Що спільного у Чорної вдови, Зимового солдата, Червоного стража та агента С Ш А? Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про громовержців. З вами, як завжди, Шалений Макс. Бажаю гарного настрою та починаємо.
Гляньмо правді у вічі. Ніякі месники нас не врятують.
Країною висить загроза. І вас просять її усунути.
Хвилинку, нас?
Команда дебютувала в чотириста сорок дев'ятому випуску Неймовірного Халка. За оригінальним задумом, Барон Земо зібрав команду, яка тільки прикидалася героями, але мала показати, хто вони насправді. Тож учасники вирішили, що вони герої, і об'єдналися разом з Залізною людиною та перемогли Земо. Не дивлячись на це, Щит намагався піймати їх, тож вони переховувалися від влади. Дивним є те, що під час громадянської війни вони були на боці Залізної людини. Так в команду потрапили такі лиходії, як Мішень та Веном. Керував в цей час командою Норман Осборн. До речі, деякий час команду очолював Соколине Око, однак він все ж таки повернувся до месників. В перший склад команди увійшли Жук, Атлас, Місячний камінь, Фіксер, Співоча птиця. Першим зацікавленим режисером у створенні цього фільму був Джеймс Ганн, однак після фільму «Загін самогубців» він втратив інтерес, бо концептуально ці фільми дуже схожі. У дві тисячі дев'ятнадцятому стало відомо, що в серіалі «Сокіл та Зимовий солдат» з'явиться Барон Земо. Фанати дуже сподівалися на появу громовержців, але цьому не судилося статися. У дві тисячі двадцять другому році Джек Шрейер запропонував кришосносну ідею по втіленню громовержців, і студія Marvel одразу взяла його у режисерське крісло. Чи вдалося йому? Про це трохи згодом. А зараз ми згадаємо тих, хто мало не увійшов до команди. Серед них Гельмут Земо, Еміль Блонський та Клінт Бартон. Хоча Земо мав бути не просто учасником, а повинен був керувати громовержцями. Фільм починається з того, що Чорна вдова виконує важливу місію для Алегри де Фонтейн. Під час неї один з працівників попереджує Олену про велику загрозу, однак вона його не слухає. В той час на Алегру чекає слухання перед Конгресом, який звинувачує у численних нелегальних експериментах. Бакі намагається завербувати її помічницю для компромату. Олену відправляють на нове завдання. Вона має зупинити Ейву Стар, яка бажає викрасти надсекретні документи. Під час завдання, окрім цих двох, ще з'являється Таскмайстер та агент С Ш А. Виникає бійка, і Таскмайстер гине. Як на мене, можна було його зовсім не показувати. Дуже бездарно злитий персонаж. З контейнера виходить якийсь чоловік. Його звуть Боб. Зрозумівши, що їх намагалися просто вбити, вони об'єднуються для того, щоб вибратися. Алегра, дізнавшись, що їм вдалося вижити, відправляє спецкоманду для ліквідації. Пробравшись через загін, вони потайки тікають, а Боб вирішив відволікти команду зачистки та дати незнайомим людям втекти. Як на мене, геніальний сценарний хід. Що скажете?
What the f is this? I don't know.
Алегра бере у полон Боба, він є новою надпотужною зброєю, хоча сам про це нічого не знає. Вранці три друга в лапках, ще раз привіт сценаристам, зустрічають червоного сторожа. Ой, вибачте, стража. Хоча, якщо подивитись, ким він працює, то сторож йому більш підходить. І в мене питання, а як так сталося, що надлюдина, яка була системою ворогуючого уряду, опинилася в цій країні? Чому він не за ґратами? Алегра не здається і відправляє для ліквідації друганів своїх людей, яких з легкістю зупиняє Бакі. Об'єднавшись, вони рушають у башню колишніх месників. Там вона розповідає про нового супергероя, зробленого з наркомана. Сучасні герої – це вам не Тоні Старк та Стів Роджерс. Вона думає, що вартовий їх вб'є за її наказом, однак він не хоче комусь підчинятися. На цьому ґрунті виникає скандал, і Мел вирубає Боба. Однак тут з'являється пустка, інша сторона вартового, темна та дуже лиха, і поглинає усе, що бачить. Олена вирішує допомогти хлопцю, ні, не поглинути, а навпаки позбутися темряви. Вони знаходять Боба, але поруч з ним пустка, яка просто так не поступиться. Тож наступає бійка, на допомогу прибуває команда новоспечених героїв. Разом вони рятують Боба, проте він нічого не пам'ятає, і Алегра заманює їх на прес-конференцію, де презентує їх як нових месників. В сцені після титрів ми бачимо, що в піар-компанію Алегра вбухала нормально грошенят, і Шестаков дуже цьому радіє. А ось друга набагато глибша і несе в собі повідомлення, що четвірка наближається. Ще там багато в кого тригернуло від букви латинського алфавіту, своє відношення скажу пізніше. Ну і те, що Вілсон буде судитися з ними за назву. А щодо корабля, то мені здається, він виявиться. Чи так це насправді, ми дізнаємось цього літа. Мало що скажу, мабуть, найбільш мені подобається Девід Харбор, однак до його інстаграму особисто в мене є питання. Проте виконавець ролі вартового мені не сподобався, не дуже вірилось в його гру, він наче був з пластику, всі інші не викликали жодних емоцій. Почнемо з головного, чи вдалося Джеку Шрейеру показати щось інтригуюче та захоплююче? На жаль, ні. Цей фільм повно, як і «Чорна вдова», все дуже клішоване та незрозуміло. По суті, зібрали недолугих антигероїв, які навіть сольних фільмів не мають для розкриття персонажа. Все одно, що подивитись на картонку при вході в кінотеатр. Не розумію, про який великий камбек Marvel іде мова. Єдиним виключенням тут може бути хіба що Бакі, хоча в мене є думка, що «Чорна вдова» – це фільм про Олену Білову.
В мережі розгорівся скандал про букву Z в назві месників, що показали в сцені після титрів. Особисто в мене до цього таке відношення. Чомусь нагадує ім'я Волан-де-Морта у світі Гаррі Поттера. Я думаю, ви всі чудово знаєте, що я маю на увазі. Тож ми з вами самі надаємо цій букві якогось значення. Я взагалі не розумію, чому їхнім символом є літера іноземного походження. Ще чув, що буквою Z наділяють слова для того, щоб не було проблем з авторським правом. Да й у самому кіно це подано як жарт. Ще був скандал з приводу того, що більшість героїв росіяни, але якось раніше у вас не виникало жодних питань до цього, то чому зараз виникли? Це просто коміксні персонажі. В підсумку скажу, що навколо фільму багато галасу, але він навряд чи виправдає ваші сподівання. Цей фільм я би не радив до перегляду, бо найцікавіше в ньому це сцена після титрів. А ось на четвірку в мене великі сподівання.